Найдивовижніше, я не могла скинути жодного сантиметру. Я в шоці. Набрала. Не склалося. У мене просто не виходить, що скільки кілокалорій.
On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія. І мені просто не віриться, що вже пройшов місяць востаннє, коли я знімала відео про своє схуднення. Сьогодні 23 лютого. Я буду підводити підсумки першого місяця схуднення і ставити плани на другий.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
Ось такі зараз є мої заміри. В вазі всього на 300 грам. Ну, радує тільки те, що в талії аж на 1,5 сантиметра і в грудях на сантиметр. Але просто найдивовижніше це те, що в стегнах у мене мінус 2 сантиметри. Я не могла скинути жодного сантиметру в стегнах вже дуже-дуже давно. І тут мінус 2! Я в шоці! Мені здається, що на це посприяла моя їжа, те, як я їм зараз. Тож я дуже-дуже рада і розумію, що це допомагає, і буду продовжувати. В руках всього пів сантиметра, а в сідницях набрала аж 1,5. Мені здається, що з стегон просто перейшли сантиметри мені в сідниці і все. Можу розділити цей свій місяць на дві частини. Перша частина — це була така тренувальна частина, а друга частина була зациклена на їжі. Давайте спочатку підведемо підсумки, що я робила зі своїх планів на цей місяць, чого не робила. І перше — тренуватися кожен день, виключаючи танці. І я цього не робила. Я пройшла челендж від Памели Райф і ходила на танці, хоча останні 2 тижні я туди не ходжу. І, тобто, з тренуваннями у мене не дуже, не склалося. А ось друге, що я вже сказала про той челендж від Памели Райф, я це зробила, чим дуже-дуже пишаюся. Третє — це 1200-1300 кілокалорій на день. І я це зробила так, напевно, 60 на 40. Адже, по-перше, я перші 2 тижні не рахувала калорії, а по-друге, те, що я їла не 1200-1300, а 1300 з чимось. Мені здається, це не критично, і я буду продовжувати їсти 1300 з чимось, адже для мене це ідеально. Програма рахувала саме на мій віс, мій зріст, мою вагу, і на те, наскільки я хочу схуднути і за який проміжок часу. То я буду продовжувати харчуватися так, як я харчуюся зараз. Четвертий був план — це 5 прийомів їжі на день, і я десь так і харчуюся. В основному я їм сніданок, перекус, обід, перекус, вечеря.
Ну і після вечері я, звичайно, нічого не їм, так як ми вечеряємо доволі пізно. П'яте – це не їсти за 3 години до сна, з чим я не впоралася, як я до цього вже сказала. Ми вечеряємо доволі пізно, тож у мене просто не виходить, це о котрій мені взагалі треба лягати. Хоча, напевно, останніми днями я так і робила. Шосте – не їсти від нудьги. І я з цим впоралася. В основному я або не нудьгую, або п'ю чайок. Сьоме – це складати меню на тиждень, з чим я не впоралася. Адже для мене це якось не дуже зручно. І знаєте, може статися таке, що ви там собі планували поїсти таке-то на тижні, а потім у вас таке: ні, мені в цей день так хочеться чогось, відійду від плану. І так можна часто відходити від плану, тож ми вирішили, що на тиждень не дуже потрібна нам штука. Я без цього справляюся, але якщо ви легко до цього відноситеся і типу не будете міняти, що ви хочете їсти за годину до її, то меню для тиждень я не можу сказати, що типу це погано. Навпаки, це гарно, просто не для мене. Ну і останнє восьме – пити приблизно 2 літри води на день, з чим я прекрасно впоралася. Я вже мільйон разів казала, що я п'ю багато води, тож для мене це не склало якоїсь особливої проблеми. Також цього місяця я старалася бути продуктивною в плані зйомки відео про схуднення, радувати вас таким контентом, щоб ви також могли худнути зі мною. І в цьому місяці я випустила аж 5 відео на таку тему, що, як на мене, доволі багато. Перші 3 відео були пов'язані з додатками для схуднення, які ви можете подивитися на моєму каналі. Також ось тут плейліст з усіма моїми відео, які у мене взагалі є на каналі про схуднення. Думаю, він вам буде корисним. Додатки про схуднення я детально розповіла про кожен додаток. Перше для харчування, друге відео про тренування і третє відео додатки від відомих фітнес-блогерів. Тож, я думаю, що усі ці відео будуть корисні і вам не завадить їх подивитися. Наступне відео це було якраз таки челендж від Памели Райф. Ви можете подивитися в тому відео усі мої успіхи, як я себе почувала під час проходження, взагалі, наскільки складні тренування Памели Райф для мене виявилися, і як на мене вплинув тиждень тренування по її тренуваннях. Тож переходьте і дивіться. Ну і останнє відео цього місяця про схуднення – це що я їм протягом тижня. В тому відео я вам показала, що я їм протягом тижня під час рахування калорій. Детально все розповіла по грамах, звичайно, також прикріпляла картинки, скріншоти з мого додатку, що скільки кілокалорій. Усі посилання будуть в описі. Переходьте, дивіться.
Збагачуйтеся інформацією. Ну і останнє — це плани на цей місяць. Ну і я все ж таки спробую тренуватися кожного дня, виключаючи день, коли у мене танці, це один або два рази на тиждень. Я буду пробувати різні тренування, мені хочеться знайти для себе якийсь баланс. Максимум я буду приділяти уваги своїм ногам, сідницям і талії, адже руки мене і груди не так бентежать, мене вони, в принципі, влаштовують. Друге, це я хочу пройти два челенджі від відомих фітнес-блогерів. Звичайно, буду знімати для вас відео, тож не пропустіть, підписуйтеся, щоб мене не загубити, щоб потім подивитися це відео. Адже я знаю, як вам подобається відео про тренування. Третє — це 1300-1400 кілокалорій на день. Так, я міняю з 1200 до 1300 на від 1300 до 1400. По-перше, тому що я підліток і я розумію, що мені треба їсти. І по-друге, бо я так відчуваю себе набагато-набагато комфортніше. Ну і останнє, продовжувати почати усе, що в мене було виконано в цьому місяці, таке як 5 прийомів їжі на день, не їсти від нудьги, пити 2 літри води на день. Можу сказати, що я не дуже то й засмучена результатами цього місяця, але, звичайно, хотілося б краще, особливо в плані ваги, адже саме вона мене не влаштовує. Я думала, що я схудну більше, що більше ваги скинеться з мене, але нічого, я буду йти далі, я буду старатися. І щоб проходити цей шлях зі мною, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтеся на мій інстаграм, тікток та телеграм. Я, звичайно ж, також ділюся своїм життям і прогресом в схудненні. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never.